Сьогодні на огляді Xbox триста шістдесят. Проблемка. Не було запуску, немає реакції на кнопку увімкнення. Я вже розібрав, зробив, зараз тільки розкажу. Спочатку думав, що питання у мене не було три і три вольта. один і два, п'ять було. А от по три і три десь там покази в районі нуль два нуль сім, щось мені так проскакувало по моєму мультиметру. Ось знімаю на планшет, так що не лякайтеся. Ось, і шукав я тут причину. І у мене, оказується, було коротке, тому що хотів підключити я а, блок живлення і запустити, подати три і три вольта ось на цю от мікросхемку, там де У п'ять А один. Ось. Але одразу почало грітися. Оказується, воно і одразу грілося, просто не побачив. Так що я її зняв, але коротке не пропало. Хм. Я почав шукати по цепочці, ну і думаю, що, що ж може бути. Щоб не затягувати, був прикол. Я зняв ось цю плату, там, де вона йде увімкнення. І що хочу я вам сказати. Зробив заміри, короткого немає. Взяв, поміряв ось ці входи. Тут було коротке. По ось цьому п'ятачку. Ось по цьому. Що я зробив, але перед тим я продзвонив ось ці виходи. Одну секунду. Звірив їх. На цьому ж самому місці короткого не було. Так, я її відложу. Так. Я взяв, заморозив плату фрізером і подав три і три вольта, соответственно, на ось цей контакт. І у мене нагрівся кондьорик, я його вже замінив. Все, ось він. Це п'ятдесят сьомий, перепрошую. Зараз спробую на мікросх-, на мікроскопі показати на екрані, щоб було краще видно. Ось він. Це п'ятдесят сьомий.
Я його замінив, і плата вдало стартанула. Ось бачите, там є потемніння, він згорів. Я його відмивав, відмивав, але не відмив. Ось. Але зараз все працює в штатному режимі. Дякую за перегляд.